Мій солоденький.
Пакети на ногах дали результат.
Дивися, який.
Ух, клас, дивіться. А ні, бачу, дивіться. Опа, опа, опа.
Там прикольно так відкопав, що капець. Диви, доставай сам. Диви, бачив?
Бачите? Ніби тризуб.
Що, Боня, що таке?
Боня, не треба їх їсти. Сашко забув свої чоботи, зараз буде з пакетами літати.
Начало мені вже нравиться. Боня, на!
Толіка день народження. Вітаємо його з днем народження. П'ємо чай, якщо що.
Квінт.
Чай, чай, чай квінт. <laughs> Все, з днем народження.
Дякую, дякую.
Будьте здорові.
Здоров'я побільше. Дякую за привітання. Гарних
Передумав.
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 О.
Носки на пакети надіну.
Ну все.
Ну, все, красавчик.
Ще я в шльопках не копав.
<laughs> Всім привіт! Будемо сьогодні копати по Київській Русі. Сподіваюсь, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. І так, був у мене сигнальчик. Як викопую, і дивіться, що мені виглядає. Дивитесь? Піднімаємо разом. Опа. Гарненька така, може з емальками. А це гудзик, гудзик.
А гузі.
Гудзик їхній. Гарненький такий, правда?
Київська Русь.
Київська Русь. Ось такий то гудзик. Ну, перша знахідка, вподобайка. Гукає.
Мій солоденький.
Пакети на ногах дали результат.
Дивися, який.
Ух, клас, дивіться.
Ціленький, дві сторочки.
Да, да.
О!
Клас, дивіться, який хрестик Київської Русі ціленький.
Є. Капець.
Енколпіончик.
Клас.
Є бризкалка?
Там води, походу, нема, блін.
У мене є, якщо що, але вона не бризкає.
Та ти що, емалі, да? Дивись акуратно, що. Та ти що? Ну все, вже не зря. <laughs> Пропетляти.
Казав Сашко, що їхали сюди, аби тільки хрестика знайти. І він знайшов, все, може йти додому.
Хоча б одну. А та сторона. О, дуже гарно.
Клас.
Та ти що?
Ну все.
Гарнюнький.
Так. Викопав. А що я викопав? І де він? Якийсь шматок бронзи. А ні, там якийсь знак є, бачите? Солярний знак. Але нічого цікавого, на жаль. Саня ноги пакети. Знову щось знайшов. І щось бронзи.
Таке, ну я не знаю.
Чуєш, а це не амулет оцей засіяне поле, чи ні?
Я не знаю, що це.
А ні, це не він. Це щось. Десь накладка була. Бач, з другої сторони цей шип, який чіплявся.
Mm.
Це частина, напевно, половина. Ну, бронза гарна.
Потім.
Кусочок хрестика їхнього, блін.
вісімдесят два, сімдесят дев'ять. Такий сигнальчик витягнув. Витягнув. І що тут в нас? А, монітосіна бачу. І що тут в нас царьок?
От журбинка, йо-моє.
Саня кусочок хрестика керовського витягнув, а в мене монітосіна. Формат Миколин, одна копійка. Робимо фоточку. І що там в тебе? А ну доставай. Опа. Перстеньок.
Потім.
Колечко. Без візерунка.
Угу.
Нема тризуба. <laughs> Клас. Нічого, прикольне таке колечко.
Ну, таке.
Ну, вітаю, вітаю. Так, дивіться, яка ямка. Із цієї ямки випадає ось такий-то круглий артефакт. А що це таке, не знаю. Спочатку подумав, що це від підшипника шарик, але дивлюся, ось до зверху ніби як щось вковане і з цієї сторони. Типа був сквозний отвір. І там щось було. Не знаю, ну такий величезний шарик. дев'яносто два, дев'яносто три. Такий сигнальчик. Щось у мене це дуже сильно інтригує. Витягнув. Десь тут щось є. Візуально не бачу. А ні, бачу. Дивіться. Опа. Опа, опа. І що це в нас? Опа.
Походу деньга, да? Бачите, орел. Да, деньга. М? Хорош, хорош. Забираємо. Так, іменинник щось знайшов. Йдемо подивимося, що там в нього є.
Дивись, яка штучка.
О, прикольна така. Таким орнаментом.
Зацепи. А це на пташку, напевно.
Накладочка така.
Таке маленьке.
А, да. І накінечник гарний такий. Да.
Мілкий.
Вітаю, вітаю. Так, здається мені, що в мене є чотенька знахідка. Дивіться. На що схоже? Схоже на хрестик, чи це мені лише здається? Ні, це не хрестик. Це щось інше. Це як якась кокарда, не кокарда, петличка, не петличка. Що це таке? Не знаю, але щось свинцеве. Блін, я думав хрестик, але це не хрестик. Так, забираємо. Питаю в нього знімати, каже, звісно знімати. А ну.
Журбинку, як Артем каже.
Журбинка. О!
Та ти що?
Капець, диви, який класний.
Жалко.
Капець. Шкода, ну? Ну нічого, шукай цілого тепер.
Та прям капець, аж розстроївся. Жалко. Ну, що?
А ну покажіть, що там у вас, яка це пряжечка.
А, то це не пряжка, це накладка.
О! Це на книжку, да?
Да. Закі... Або, да.
І це чекає, ось вроді пряжка, да?
Ні, це їхня.
Не знаю, ну то ж який орнамент. А в тебе що?
У папи пряжка, ножики.
О, хрестик. Бідняцький цей, але хрестик.
Ну, це я тоді теж тоді такого знайшов.
Ну, це, мабуть, нак якийсь кінь.
Ножик. Ножик.
Ну.
Це ножик.
Ножик. Ну, це все ж.
Ну, хорош, хорош. Ну цього, звісно, жир. Не встигли розбігтися. Як гукає, каже, йди, йди знімай.
Прям прикольно так відкопав, що капець. Диви, доставай сам.
Ножичком.
Диви, ти бачив?
А ти уверен, що це хрестик?
Видно?
Да, диви.
Сто процентів.
Це цей твій баскетбол, да?
Ні, це не баскетбол.
Ну, чого?
Ножиком візьми.
А, опять обломаний. Та йо-моє, ну що за діч? Це не баскетбол.
Ну, нічого. Третій за сьогодні у нас. Ще немає, в нього вже третій.
Та обломаний теж.
Журбинка. Тоже обломаний.
Та капець. Не везет.
Журбинка, блін.
Так, і в мене є журбинка. Дивіться яка. Бачите? Частина хрестика, також їхнього зламаного. Ну нічого, частина. Факт є. Вже приємно, забираємо. Дивіться, що випало. Молоток. Ні, щоб сокира випала, ні. Випав молоток. Ну, нічого. Я думаю, ми його все одно заберемо.
Дивіться, йдемо вже до машини через такий сонях. І тут був у мене сигнал. Випадає ось така то вроді жбонь. А як придивляюся, і знаєте, що я там бачу? Приближаю, показую. Бачите? Ніби тризуб. Видно? Мені здається, що так. Я зроблю ще фоточку і покажу. Цікава така знахідка. Так, зробив фоточку. І я прийшов до висновку, що це може бути висла печать. Вона не вона, не знаю, я ніколи не знаходив. Ну, як варіант, хороший. Так що забираємо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани, що в неї? В неї одні цвяшки. Ніякої металопластики, одні цвяхи. Так. Дальше хабарничка моя. Що в мене? Що в мене? Частинка хрестика, дві царських монетки, якась бляха з солярними знаками. Напевно, саме цікавіше це оцього з гербом. А чий герб поки не знаю, ну, думаю, дізнаюсь, напишу. Так, отак от. Це моя хабарничка. Так, далі хабарничка папи. Що в нього? Загалом одні цвяхи, три ножичка, а із цікавого такий хрестик бідняцький і частинка енколпіону. Отак от. Так, далі хабарничка Толіка. Ось сьогодні день народження, так що вітайте його лайками. Так, що в нього тут?
Номер карточки.
Номер карточки, він каже, скине. <laughs> Так, така бляшка якась, нашивочка з орнаментом. Потім така застьопка, заштіпка на, на книжку. Потім в нього, оказується, що є частина монети. Це ж монета, здається. Якась турецька, не турецька. Велика срібна монета була. Так от. І накінечник. Так, а далі хабарничка Сані. Що в нього є? Пряжечка, два, два, да, два хрестика, шкода, що зламане кільце, потім якийсь амулетик був також зламаний, на жаль, теж солярними знаками. Така бляха, теж зламана. І саме цікавіше, це ось такий то хрестик, енколпіон, ціленький, майже ціленький, вушко зламане. Отак от. Отакий то результат нашого виходу.
Весна, де бувала весна, де бувала.